В ефірі новини на Дніпро ТВ. я Філіп Свідерський. Вітаю цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Ворог продовжує наближатись до кордонів Дніпропетровщини, та, попри це, українські воїни продовжують тримати оборону і давати відсіч окупантам. Тож що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, дивіться далі. Знову обстріляли кабами. Маємо чотири прильоти на околицю села, сильно понівечений, один будинок і поранений господар цього будинку. Так, розпочався тиждень у Новопавлівській громаді Дніпропетровщини. Голова звернувся до місцевих з емоційним зверненням та закликав родини з дітьми і людьми похилого віку евакуюватись. Останніми тижнями громада потерпає від страшних обстрілів керованими авіабомбами і дронами. Центр самої Новопавлівки окупанти розбили кабами. Всі спостерігаємо за Покровськом і людей це теж хвилює. Ми розуміємо, який кілометраж у нас щодо Новопавлівки, щодо до Покровська, наприклад. Петропалівка знаходиться на однаковій відстані. Тобто в нас вже загроза фронту йде, фронт рухається з двох сторон. В Новопаліці зараз, ну, напевно, більш критична ситуація, тому що люди вже на собі відчули, що відбувається. І ну, зараз у них більше питання стоїть про те, щоб. Щоб це не повторилося, тому що ніхто не хоче виїжджати, ніхто не хоче десь жити на чужбині, як ми говоримо. Обов'язкову евакуацію поки не оголошували. Однак, обласна військова адміністрація повідомляє, що для бажаючих виїхати є місця тимчасового перебування. З транспортом та гуманітаркою допоможуть. Консультацію щодо виїзду можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію. Можна також звернутися і до поліції та органів місцевої влади. Ну, не можемо ми, Новопалівська сільська рада, приймати рішення. Ми не можемо казати, там ми об'являємо евакуацію чи щось. Але зараз, знаєте, така ситуація, то я мабуть це скажу. Я просто приказую, наказую виїхати сім'ям з дітьми і сім'ям з людьми похилого віку, тому що діти. Це ті, в них не сформована ще психіка, і вони найбільше страждають від цього всього те, що ми чуємо кожного дня. І у них та психіка вже може ніколи не восстановитись. Тому пожалійте батьки, пожалійте своїх дітей. Навіть якщо вам е нікуди виїхати на постійне перебування, виїдьте туди, куди пропонує нам військова адміністрація. На початку тижня стало відомо, що Трамп хоче отримати доступ до покладів українських рідкоземельних металів в обмін на допомогу Україні від США. Ми хочемо гарантії щодо рідкоземельних металів. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів, а вони мають великі запаси рідкоземельних металів. Я шукаю гарантії щодо рідкоземельних металів. Вони готові їх дати. Україна ж в обмін на угоду щодо рідкоземельних металів хоче достатні гарантії безпеки, щоб не допустити попадання цих ресурсів до рук РФ. Повідомило видання The New York Times з посиланням на українського високопосадовця. За їхніми даними Київ планував підписати угоду про співробітництво в галузі видобутку та переробки корисних купалин ще з адміністрацією Байдена наприкінці минулого року. Я не думаю, що Ну що вже можна говорити про конкретну угоду, і вона занадто цинічна, і не хотілося б взагалі бачити таку ситуацію, коли наші союзники наш, нас підтримують виключно за от, таку можливість доступу до певних ресурсів. Але дійсно це важливе питання. На захист на саме такого проєкту, я б сказав те, що зараз ці рідкоземельні метали взагалі не видобуваються в Україні. Ну там не промисло. Охвасштаба водночас 70% загального об'єму рідкоземельних металів розташовано у трьох областях: Донецькій, Луганській і Дніпропетровській. У нашій області, за даними DXC Group, зосереджено руди Танталу і ніобію, цирконію, Скандію, Ванадію. Україна володіє значними запасами кольорових та рідкісноземельних металів. У нас є унікальні родовища берилію, цирконію, танталу, комплекс фосфорних, рідкісноземельних та рідкометалевих руд. Підтверджені запаси літію найбільші в Європі. Ми маємо реальну можливість вийти на світовий ринок також із чистими та надчистими металами галієм, індієм, талієм, свинцем, оловом. За оцінками Форбс, вартість корисних купалин, зосереджених на території України, сягає 14,8 трильйонів доларів. Поклади на Дніпропетровщині коштують близько 3,5 трильйонів. Ми сьогодні маємо порядка 27 тимчасово окупованих агресорам наших територій, а по напрямкам, по природним ресурсам. Ворог захопив біля 63% всіх родовищ вугілля, біля 20% природного газу, біля 15% природних ресурсів поклади нафти. На жаль, порядка 42-45% металевих руд по всім напрямкам. За даними канадської фірми, з оцінки геополітичних ризиків, Росія окупувала українські території з покладами корисних копалин, що оцінюють у майже 12,5 трильйонів доларів. Зокрема, окуповано близько третини покладів рідкоземельних металів титану та літію. Останній це ключовий компонент для виробництва різних товарів від смартфонів до винищувачів. Також цього тижня Дніпропетровщину сколихнула тривожна новина. Ворожі впівідрони вже долітають до Синельниківщини. Світлини з автомобілем, охопленим вогнем, поширила ДСНС. У машину поцілив російський безпілотник. Одна людина загинула, ще одна травмована. ФПВ-дрони противника були помічені над трасою Павлоград Покровськ вже за населеним пунктом Сергіївка. Намагаються кошмарити дану трасу. Майже по всіх напрямках збільшилися випадки роботи ворожих FPV «Крил» по нашим тилам. В більшості поодинакі випадки, але присутність нарощують. За словами воїна на псевдомучної на Покровському напрямку, основна ділянка боїв в удачному. Наші армійці нині працюють над тим, аби вибити ворога зі східної частини села. Окупанти наступають з півдня і намагаються витіснити українські сили оборони з залізничної станції. З удачного до Дніпропетровщини трохи більше чотирьох кілометрів. Та найнапруженіше, за словами мучного, південніше, між річками Солона та Вовча. Ворог намагається сунути на захід від Срібного і прорватися до Горіхового. Це населений пункт прямісінько на кордоні Донеччини і Дніпропетровської області. Якщо вони туди доходять, то це буде завіса всім нашим підрозділам на річці Вовча. Таким чином, противник може вийти до Новопавлівки і далі рухатися, куди йому заманеться. Подальших дій мені невідомо поки, але до цього моменту ще далеко. Ворог іде широким фронтом. Якщо ми беремо напрямок е, межової, зрозуміло, що ворогу першу потрібно захопити удачне, котлене і вийти е, на трасу е, павлоград покровськ Тут е, на шляху ворогу ворога нема таких великих населених пунктів. Там є декілька сіл, е, на яку і е, ми о. Розраховуємо на оборону в цих селах. І, звичайно, якщо ми будемо відступати там вже там до території адмінтер адмінкордонів Дніпро Дніпропетровщини, то безпосередньо ворог ворогу вдасться зайти. І на жаль, під Новопавлівкою, це низини. тут чим характерний взагалі тим, як Російська Федерація веде бойові дії, вона. Періодично застосовує техніку, броньовану техніку, але й використовує звичайний цивільний транспорт, там гольфкари, баги. через наближення лінії бойового зіткнення Новопавлівка, вже понад місяць потерпає від ударів кабами. Як ми вже зазначили раніше, для тих, хто має бажання добровільно виїхати, працює гаряча лінія, де можна отримати консультацію щодо евакуації. Ми говорили про хроніку наступу ворога на сході впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! мене троє дітей. мене були там і вів по переселенню.